Минулого року в кінці вересня до мене звернулися працівники Червоного Хреста районної організації Товариства Червоного Хреста з таким зверненням. Золочівська районна організація Товариства Червоного Хреста громадська організація не політична, благодійна, незалежна, оскільки вона є позапартійною незалежною організацією, яка не займається політикою, то її основне завдання полягає в проведенні роз'яснюючої роботи серед населення по охороні здоров'я людей, продовження його довголіття, відродження його традицій, милосердя, медико-соціальний захист самотніх, непрацездатних громадян, інвалідів війни та праці всіх, хто не може обійтися без сторонньої допомоги і уваги.
Звернення до підприємців про збільшення переміщення України. А?
Районна організація Товариства Червоного Хреста на протязі більше 20 років знаходилася в приміщенні по вулиці Феньвеші, 1. 2.4 до Червоного Хреста звернувся депутат «Самопомочі» Шумакова, щоб спільно перебувати в одному приміщенні на невизначений період. Ми, медсестри товариства, згодилися до цієї пропозиції до проведення необхідного ремонту, який мав розпочатися в травні місяці. На період ремонту ми взяли найнеобхідніші документи з собою, решта документації залишили в шафах, дві штуки, сейфах, письмових столах. Через 2 тижні ми зайшли за необхідними папками з документами, але їх там не виявилося, без нашого відома все було кудись вивезено. Не знаємо, хто розпорядився нашим майном, чи депутат Шумакова, чи мер міста. Наше майно виявилося в гаражі ЖЕКу в жахливому стані. Після такого свавілля ми звернулися до міського голови, щоб віддав нам приміщення, але він сказав, що нам дадуть інше, так як районна організація Товариства Червоного Хреста може працювати з райлікарнею, яка має нам виділити десь кабінет, <clears throat> а тут буде громадська приймальна депутата Верховної Ради Семена Семенченка. Ми постійно оббиваємо пороги міської ради, райдержадміністрації, райлікарні, обласної організації Товариства Червоного Хреста, надсилаємо листи звернення, щоб посприяти наданню робочого кабінету. Оскільки не можна було, тут мене не чули, так як зараз не дуже хочу слухати, я змушена була звернутися з листом зверненням депутатським до голови обласної ради, до Ганущина. Ще після виборів, думаю, хай перебудуть. Ганущин дав відповідь міському голові Ігорю Михайловичу і одночасно мені. Ігор Михайлович мені, ота тяганина письмова, відповідає так, що на ваше звернення до Львівської обласної ради від 1.2.16 року повідомляю, що Золочівською міською радою Львівської області спільно з керівництвом Золочівської центральної районної лікарні вже запропоновано Золочівській районній організації Товариства Червоного Хреста України нежитлове приміщення будівлі діагностичного відділення Золочівської центральної районної лікарні по вулиці Валова, 2 в Золочеві для виконання статутної діяльності.
В ході зустрічі голова районної організації Товариства Червоного Хреста Петльована погодилася на розміщення районної організації Товариства Червоного Хреста за даною адресою. Буквально 2 тижні тому до мене знову звернулися працівники районної організації Червоного Хреста з письмовою заявою, в якій прошу послухати мене. Лист звернення. Золочівська районна організація Товариства Червоного Хреста, громадська благодійна організація, яка надає знову то саме повторюю. Далі. Кошти, які ми збираємо за рахунок пожертв, розподіляючи на гуманітарну діяльність товариства, розширення добровільних рятувальних формувань, придбання аптечок першої невідкладної допомоги потерпілим на полі бою, для надання матеріальної допомоги переселенцям зі Сходу та інших. В квітні 2015 року без нашого відома міський голова Золочів позбавив нас медичних працівників приміщення, майна і документації, яка там знаходилася. Все вивезли в якісь закинуті гаражі, де все, мабуть, і пропаде. На протязі року ми оббиваємо пороги мерії, щоб нам повернули попереднє приміщення по вулиці Феньвеші, в якому ми знаходилися без світла і без тепла, але на протязі 20 років. Тому що наша організація не прибуткова, коштів на комунальні послуги ми не маємо. Гриньків постійно нас не вислуховує, не хоче повертати попереднє приміщення, обіцяє нас заселити в діагностичний центр після поточного ремонту. Але він не хоче розуміти про те, що ми не маємо коштів на оплату комунальних послуг. 16-й рік – це ювілейний рік Божого милосердя, тож творімо спільно милосердя і доброту. Шановне товариство, я не буду коментувати. Я хочу, щоб прокоментувала наша влада.
Мирослава Михайлівна, доповідаю вам.
Мені дуже шкода.
Я зараз передаю слово Андрію Васильовичу.
Я би хотіла чути, от я була на комісії минулого тижня, я хотіла, щоб Ігор Михайлович мені сказав, яка причина, що не віддають приміщення, раз, друге. Те приміщення, що їм дають, воно з грибком і потребує ремонту, і треба за нього платити і за світло, за тепло, і за те, що там перебувають вони. Далі. Якщо там нема перспективи, щоб те повернули Червоний Хрест організацію в попереднє приміщення, то давайте десь думати разом, виділяти їм приміщення так, щоб люди могли не на вулиці працювати.
Ну, зараз з того приводу Андрій Васильович зараз скаже.
Мирослава Михайлівна,
Ви вас почули, зараз він дасть відповідь.
Так.
щодо того, чи є перспектива повернути приміщення, я вам не можу сказати, тому що це не є приміщення районної ради. А те, що вони будуть мати в понеділок, це питання буде вже вирішено остаточно, я вам просто довожу до відома. В понеділок вони вже будуть мати приміщення.
Ну я вже то чую рік.
Ну, Мирослава Михайлівна, в понеділок буде остаточно, тобто де вони, чи вони будуть в районній раді, чи вони будуть в діагностичному центрі.
Добре? Добре, дуже буду вдячна, тому що це не є прив'язка до медицини, це є організація міжнародна. І не медицина має забезпечити їх приміщенням. Будь ласка, зрозумійте то.